Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні я почула досить цікаву історію. А давайте ви разом зі мною її намалюєте. Одного разу хлопчик взяв до рук сірника. Але пам'ятайте, діти, що навіть один сірник може накоїти багато лиха. Давайте візьмемо жовтий колір і поставимо ось так три крапочки. Потім ще три. І потім червоні. Також ставимо три крапочки. А тепер одним пальчиком ось так ніби розтираємо. Малюємо полум'я. Ось так. Почалася пожежа. Хлопчик дуже розгубився і не знав, що йому потрібно далі робити. Але він, коли подивився на стіну, зрозумів, що йому повинно бути соромно за свою поведінку і повинен негайно викликати пожежну машину. А хто мені скаже, який номер? Звичайно ж, 101. Тепер, діти, давайте намалюємо пожежників. Ставимо ось отак одну крапочку. Ось так ще три крапочки. Ось так ще. І ще. А тепер проведемо ось так лінію. Ось так. І приїхали йому на допомогу хто? Звичайно ж, приїхали на допомогу пожежники. Давайте намалюємо обличчя пожежникам жовтого кольору. Ось так крапочки ставимо. Ось так. Ось так. Намалювала обличчя. Давайте вирівняємо контур наших облич. Ось так.
Ось так. Доки наші будуть пожежники сохнути, давайте намалюємо те, чим повинні ми гасити полум'я. Скажіть, будь ласка, діти, за допомогою чого ми повинні загасити нашу пожежу? Звичайно ж, за допомогою води. Але вода повинна бути ще для що повинно бути? По чому повинна йти вода наша? По шлангу, так? Давайте намалюємо ось так. Звідси буде шланг у нас іти. Ось так малюємо чорним кольором лінію. І малюємо не до самого вогнища, а ось тут. І край нашої шланги ми намалюємо ось так, ніби трикутничком. Бачите, діти? Молодці! А тепер давайте чорним кольором намалюємо руки нашим пожежникам. Ось так. Вони ж повинні тримати цей шланг, так? Людей повинні бути руки. Ось так. А тепер давайте вимиємо пензлик і намалюємо нашим пожежникам, як ви гадаєте, що? Капелюхи. Якщо в них костюми червоного кольору, то я гадаю, що повинні бути і шапки червоного кольору. Ось так. Ніби трикутничок намалювали. Ось так. Діти, а як ви гадаєте, чому саме червоний колір? Тому що вогнище є червоний колір, так? І червоний колір – це колір небезпеки. Ось так. Ось так. Намалювали. А що ще не вистачає нашим пожежникам? Звичайно, їм не вистачає очей, ротика. Давайте намалюємо очі й ротик. Ось так. Дві крапочки і ротик. Дві крапочки, ротик. Дві крапочки, ротик. Дві крапочки, ротик. Так? А тепер же давайте як можна швидше намалюємо водичку нашу. Добре, діти? Беремо синій колір І от ось тут малюємо ось так крапочки, а на вогнище саме ми намалюємо вже водичку. Так? Ось так. Ось так. Ось така водичка. Так? Наше вогнище загасило. Після того, як наші рятівники загасили полум'я, вони нашому хлопчику все пояснили, що в жодному разі не можна брати до рук сірники. Сірники дітям – це не іграшка.